Всім привіт! Слава Україні! Це знову мамкин електрогонщик. Слава нашим захисникам. Так, сьогодні я свій корч відвозив на сервіс. Вони <clears throat> виникли деякі проблеми, треба було, щоб хлопці зробили. Ну, по-перше, вилка хиталась, вони там її обслужили. Так, поміняли камеру в передньому колесі, бо спускало, ну, досить сильно, кожен день потрібно було підкачувати. Поставили більш довгий тросик оцей на передній гальма. Ну, я це приберу ще. Бачите, він ще такий напівроздягнений, тут гріпси є, тут гріпсів нема, бо тут я знімав перед сервісом, залишив вдома ручку газу, дисплей. Зараз прийду додому, буду <clears throat> все обратно збирати. Так, передачу зробили, щоб переключались вперед і зад. Так, ну і, мабуть, все. В принципі, більше ніяких таких особливих проблем не було. Тож я до сезону готовий. А катати треба буде багато. У мене на дачі котики залишились, я поки що приїхати на дачу не можу. Оце 10 км від дому до дачі і назад 20 км загальний пробіг. Оце буду робити на велосипеді, практично безкоштовно. І ви ж знаєте, в мене є сумка позаду, є попереду сумка, тобто котячого корму поклав в ці сумки і можна спокійно їздити, не треба навіть рюкзак. Ось так що такі справи. Корчик готовий до нового сезону. Так що всім дякую за увагу. До наступних хвилюючих зустрічей.